Друзі, всім привіт і вітаю вас на каналі Легка англійська. Сьогодні в нас вже сьоме заняття другого рівня розмовної англійської з абсолютного нуля. І перед початком заняття маю коротке оголошення. Якщо ви живете в місті Перт в Західній Австралії, я також тут живу і був би радий зустрітися зі своїми глядачами і поговорити за чашечкою кави. Тому якщо ви зацікавлені в цьому, якщо ви живете в цьому місті, ось, будь ласка, мій інстаграм, додавайтеся, пишіть і зможемо зустрітися. Також, друзі, я безмежно вдячний всім, хто підтримує канал на Buy Me a Coffee, залишає вподобайки, пише коментарі, а також підписується на канал. Ви найкращі глядачі, і я дуже-дуже радий вас мати. Що ж, готові починати заняття? Починаємо. І спочатку пригадайте з попереднього заняття, як сказати, що ти робиш або чим ти зараз займаєшся в цей момент. What are you doing? What are you doing? Також, звичайно, можна ще додати at the moment або right now. Тобто, що вам більше підходить, що вам більше подобається, але це не обов'язково. Тепер надайте відповідь «Я читаю». Тобто, в цей момент зараз я читаю. I am reading. Або скорочено I'm reading. Тепер скажіть «Я не працюю». Тобто, так само в цей же момент я не працюю. I am not working. I am not working або скорочення I'm. I'm not working. Тепер пригадайте слово вчити. Learn. Learn. Ми ще вчили слово study, як навчатися, але сьогодні воно нам не потрібне. Ми використовуємо learn сьогодні. Тепер спробуйте сказати вчити англійську. Learn English. Learn English. Спробуйте сказати речення «Він вчить англійську в цей момент». Ну, в цей момент не обов'язково додавати, просто використайте конструкцію, коли ви кажете, що щось відбувається прямо зараз. Отже, він вчить англійську. Отже, he is learning English. He is learning English. Тепер спробуємо задати запитання, чи вона читає, чи прямо зараз вона читає. Спробуйте це сказати. Is she reading? Is she reading? Якщо я хочу сказати вона читає, я скажу she is reading. А в запитанні, якщо пам'ятаєте, is, тобто допоміжне дієслово, завжди йде на початок речення. Отже, ми просто міняємо слова місцями. Is she reading? І виходить, чи читає вона зараз. Тепер спробуйте задати запитання, що вони зараз роблять?
Це може бути трішки складніше. Я вам нагадаю запитання, що ти зараз робиш або чим ти займаєшся. What are you doing? А що вони роблять, буде дуже і дуже схожим. Отже, спробуйте просто пригадати слово «вони», все інше без змін. What are they doing? What are they doing? Тут без змін з запитанням, що ти робиш, тому що як для слова «ти», так і для слова «вони» однаково допоміжне дієслово are. Тому тут легко. Але якщо вже було б він або вона, тоді нам прийшлося б міняти are на is. Тобто what is he doing? Що він робить? What is she doing? Що вона робить? Тепер надайте відповідь на запитання, що вони роблять. Скажіть, вони їдять піцу. Одну піцу. They are eating a pizza. They are eating a pizza. В чому різниця? Чому я сказав саме одну піцу? Тому що від цього залежатиме артикль. Якщо я просто кажу, вони їдять піцу, і, можливо, кожен з них має піцу, можливо, там одна велика піца на всіх, просто мається на увазі піца як страва, а не саме одна піца. Тоді артикля взагалі не буде. They are eating pizza. А от якщо вони всі, ми, і ми це знаємо, вони всі їдять одну піцу, тоді потрібен артикль a. Отже, they are eating pizza. Тепер пригадайте слово пити. Drink. Drink. Спробуйте сказати «я п'ю каву». Отже, в даний момент, прямо зараз я п'ю каву. Say, я, я п'ю каву. I'm drinking coffee. I'm drinking coffee. І ще пригадайте чашка кави. A cup of coffee. A cup of coffee. А зараз задайте запитання. Чим ти займаєшся прямо зараз? Отже, в кінці речення прямо таки скажіть. Прямо зараз. Що ти робиш прямо зараз? What are you doing right now? What are you doing right now? Надайте відповідь. Нічого такого. Отже, нічим таким я не займаюся. Спробуйте пригадати ось цю відповідь. Nothing much. Nothing much. Отже, нічого такого або нічим таким я не займаюся. І додайте запитання, а що? Why? Why? Тепер скажіть, мені потрібна твоя допомога.
I need your help. I need your help. Тепер уявімо, що ви у відпустці і забронювали собі готель. Для початку пригадайте слово готель англійською мовою. Hotel. Hotel. Дуже схоже до українського. Тепер, припустимо, ви забронювали готель, який називається Центральний готель. Отже, Central Hotel. Скажіть, центральний готель. Central Hotel. Не знаю, чи такі насправді існують, це просто до прикладу. І це назва готелю. Це не означає, що він в центрі міста, а це просто його назва. Тому артиклів не буде в реченнях з цим словом, тому що артиклі не ставляться з іменами та назвами речей або предметів або людей. Так ось, Central Hotel. Тепер запитайте, де центральний готель. Отже, ви шукаєте його, ви вже в центрі міста, ви десь неподалік, і ви запитуєте перехожих, чи знають вони, де знаходиться центральний готель. Отже, запитайте, де центральний готель. Where is Central Hotel? Where is Central Hotel? Ми вже давно не використовували цю конструкцію, тому якщо ви забули, не хвилюйтеся. Це все повторюється з часом, і ви ж згадаєте швидко, не переживайте. Так ось, where – де, is – є. Отже, де є центральний готель. І вам кажуть, він ось там. Спробуйте пригадати, він ось там. Якщо, але також не забудьте, що в англійській мові до неживих предметів ми не скажемо він або вона, тому що у них немає родів неживих предметів. Вони скажуть воно. Отже, воно ось там. It's over there. It's over there. Отже, ви знайшли ваш готель, увійшли і підходите до стійки реєстрації. Реєстрація буде reception. Reception. Say, реєстрація. Reception. Так ось, вас запитують, how can I help you? How can I help you? Як я можу тобі допомогти? Тут буквально how – як, I – я, can – могти, help – допомагати, і you – ти або тобі. Отже, тут все буквально, як я можу тобі допомогти, майже один в один з українським реченням. Також інколи ви можете почути how can I assist you? How can I assist you? Отже, слово assist, спробуйте повторити, assist. Це також допомога. Це синонім до слова help, але він є більш складнішим. Він використовується в більш, скажімо, формальній англійській. Help – це просте розмовне слово. Assist – це більш формальне слово. Важливо знати обидва, тому що вони можуть мінятися і будь-які люди можуть вживати будь-яке з цих слів, але help вживається набагато частіше. Хоча нам потрібно знати обидва. Отже, assist. How can I assist you? Як я можу тобі допомогти? Спробуйте ви сказати, як я можу тобі допомогти. Скажіть це двома способами. По-перше, легким, з словом help, а потім зі словом assist.
Отже, how can I help you? How can I help you та how can I assist you? How can I assist you? Тепер спробуйте сказати я б хотів. I'd like. I'd like. Чи пам'ятаєте ви е, скороченням від чого є I'd like? Тобто яке повне слово тут буде? I would like. Отже, ось це d, I'd, то це скорочення від повного слова would. I would like. І послухайте наступне речення. Отже, listen to this sentence. Послухайте ось це речення. I'd like to check in. I'd like to check in. Отже, I'd like ми вже знаємо, я б хотів. Check in – це зареєструватися. Отже, в мене була резервація готелю, і сьогодні якраз час моєї реєстрації, час мого в'їзду в готель. Отже, я хочу зареєструватися. Скажіть check in. Check in. Зареєструватися. Спробуйте сказати ціле речення. Я б хотів зареєструватися. I'd like to check in. I'd like to check in. Ця фраза також підходить і до аеропорта. Отже, коли ви купили квиток на літак, і ви маєте прийти в аеропорт і зареєструватися, отримати ваш посадковий талон, ви також можете сказати I'd like to check in. Хоча це казати не обов'язково, тому що якщо ви стоїте в черзі на реєстрацію, і так всім зрозуміло, що ви там робите. Але інколи може бути корисно і в аеропорту. Check-in – це реєстрація як в аеропорту, так і в готелі. Також, якщо ви поглянете на ці два слова більш детально, check – це перевіряти, in – це в, тобто всередині чогось. Разом ці два слова перекладаються як реєстрація, реєструватися, тому що це фразове дієслово. Фразові дієслова в англійській мові є дуже цікаві, тому що вони зазвичай складаються з двох або трьох слів, які абсолютно разом не, не виглядають нормально для неносіїв англійської мови. Це виглядають як просто два різні слова. Але разом вони утворюють е, фразу, яка має якесь значення взагалі окремо, яке деколи неможливо вгадати. Так як check-in. Check, я вже кажу, це перевіряти. А check-in – це зареєструватися. Рухаємося далі. І check-in – це не єдиний спосіб, щоб сказати, що ви хочете зареєструватися. Ви також можете почати з того, що ви скажете: у мене є резервація. Отже, я зарезервував собі кімнату. Резервація буде дуже схожа також до українського слова reservation. Reservation. Отже, я маю резервацію. I have a reservation. I have a reservation. Скажіть, я маю резервацію.
I have a reservation. Також ви можете почути слово booking. Це також резервація, це два синоніми. Хоча воно походить від слова book, як книга, а booking – це книгування. Ні, це не книгування, це реєстрація. Отже, booking, hotel booking – це резервація готелю. Тобто то саме, що й reservation. Тут як вам більше подобається. Рухаємося далі, і наступне слово, яке нам потрібно, це holiday, ну і ще vacation. Тобто не одне слово, а два слова. Отже, що holiday, що vacation перекладаються як відпустка. Взагалі слово holiday має ще інше значення. Holiday може перекластися як свято. Наприклад, Різдво – це holiday, Пасха – це також holiday. Отже, holiday – це як свято, так і відпустка, але не всюди. Тобто, е, holiday, наприклад, я зараз живу в Австралії, і всі відпустку називають holiday. Отже, якщо я їду у відпустку, я скажу holiday. В Америці і, можливо, в Канаді, думаю, в Канаді також, люди найчастіше кажуть vacation. Отже, тут вже ви виходите з того, де ви живете і як вам більше потрібно спілкуватися. Я останнім часом кажу holiday, хоча до того, як переїхати до Австралії, казав vacation. І тут, будь ласка, вважайте на те, де ви живете, і те слово, яке там використовується, і ви використовуєте. Отже, ще раз, holiday – це не для Америки, vacation – Америка та Канада. А тепер давайте попрактикуємо речення. Отже, я хочу сказати, я їду у відпустку. В англійській буде та сама конструкція, ніби прямо зараз я їду у відпустку. Хоча це може бути наступного місяця, наступного року або через десять років, ми все рівно скажемо, я їду у відпустку. Правда, в українській ми скажемо, я їду у відпустку наступного тижня, я їду у відпустку через рік і так далі. Отже, ми використовуємо теперішній час, ніби прямо зараз ми їдемо. В англійській та ж ситуація. Ми кажемо I am going on holiday. Отже, теперішній тривалий час. I am going. Ніби прямо зараз щось відбувається. Так, в англійській є дуже багато виключень. Як бачите, в українській також. Не обов'язково використовувати майбутній час для майбутнього часу. Дивно, але маємо, що маємо. Так ось, I am going on holiday. Скажіть, я їду у відпустку. I'm going on holiday або vacation, якщо вам так подобається більше. Спробуйте сказати, я їду у відпустку наступного тижня. I'm going on holiday next week. I'm going on holiday next week. Тепер давайте запитаємо, куди ти їдеш, тобто куди ти їдеш у відпустку. Для цього нам знову ж таки потрібно слово де. Як воно звучить? Where. Where. І далі буде звичайна конструкція теперішнього продовженого часу. Отже, where are you going? Where are you going? Куди ти їдеш? Where are you going? Запитайте, куди ти їдеш?
Where are you going? Чудово. Тепер надамо відповідь. Я їду до Нової Зеландії. Отже, я їду, ми вже знаємо. I am going. Нова Зеландія – це New Zealand. Ми вже вчили слово новий, нова, тобто воно new. Зеландія звучить як Zealand. Отже, New Zealand. Скажіть, я їду до Нової Зеландії. I'm going to New Zealand. I'm going to New Zealand. І ваш співрозмовник каже «Вау», що так і перекладається як «вау», тобто його щире здивування, приємне здивування, і каже «It is amazing». It is amazing. Amazing – це як синонім до слова great, чудово. Тобто можна сказати це чудово або це прекрасно. Amazing можна краще перекласти як прекрасно. Отже, це прекрасно, що ти їдеш до Нової Зеландії. І запитує, чи маєш ти резервацію готелю? Спробуйте сказати. Отже, чи маєш ти – це do you have. Do you have. Резервація готелю – a hotel reservation. Отже, це все разом. Do you have a hotel reservation? І скажіть так, маю. Yes, I do. Yes, I do. І тепер давайте пригадаємо важливі слова, які ми сьогодні вивчили. Отже, спочатку, як ви скажете зареєструватися, так як в аеропорту або в готелі? Check in. Check in. Резервація. Reservation або booking. Booking. Тепер спробуйте пригадати слово прекрасно. Amazing. Amazing. І відпустка двома способами. Holiday та vacation. Holiday та vacation. Чудово. Це все на сьогодні, друзі. Сподіваюсь, вам сподобалося та було корисним дане відео. Дякую вам всім за підтримку каналу і побачимось в наступних відео. Bye, guys!